Всім привіт! З вами Kvitneva, і сьогодні ми будуємо компактний фіолетовий стартер для мого підписника. Канал v0los я відмічу в описі під відео. Взагалі-то він просив просто фіолетову кімнату, але я вже давно хотіла спробувати будувати будиночки в одному кольорі. Неодноразово бачила такі будівництва в інших сімерок, тому це все-таки будинок. Крім того, я хотіла дослідити новий каталог, який придбала на днях, а саме Tiny Living або Компактне життя. Я ніколи його не використовувала, але бачила в інших сімерок, скільки переваг дають такі будиночки. Проте я не знала, що їх так складно будувати, особливо, якщо це будинок не на одного персонажа. А мені ще здавалося, що я вмію будувати маленькі будиночки, тому що саме маленькі я зазвичай і будую. Але не такі вже вони були і маленькі. На початку ви могли бачити, що я вибирала відповідний тип ділянки і намагалася зрозуміти, як же визначається тип компактного будиночку. Там щось по розміру самого будинку, який залежить від кількості клітинок, на яких він розташовується, чи то від саме площі поверхні. Коротше, складно. І спойлер, я так і не розібралася на момент будівництва з тим, як це визначається. Хоч майже до кінця будівництва я впевнено будувала так, як начебто зрозуміла. Але опустимо цей момент, бо, як я вже говорила, це мій перший досвід з будівництвом такого будиночку. Про колір. Фіолетовий ніколи не викликав в мене теплих почуттів. Не те, щоб я його не любила, але якщо це не бусковий чи не пастельний відтінок, я не дуже його шаную. Напевне, як і сам Sims його не шанує, бо мені було нелегко підібрати потрібні кольори. Своїм улюбленим кольором я б, напевне, назвала блакитний, а ви напишіть в коментарі, який у вас улюблений колір. Як ви можете бачити, я не зосередилася на одному відтінку фіолетового і навіть дещо розбавляла фіолетовий колір в основному білим. Як на мене, поєднання дуже класне, та й будинок досі залишився загалом фіолетовим. Будинок я будувала для пари, мені вже встигли розповісти, хто буде жити, і я взяла на себе сміливість зробити дитячу кімнату. Проте я не знаю, чи дійсно ця пара планує мати дітей, але якщо і ні, то цю кімнату можна легко переробити в кабінет, наприклад. В будинку є одна загальна кімната, де розташована вітальня та кухня, одна невеличка ванна кімната та дві спальні кімнати – господарська та, власне, дитяча. А на даху я розмістила невеличку терасу, де поставила клумби, в яких персонажі зможуть вирощувати якісь необхідні їм рослини, інгредієнти, а також поставила два стільчика, з яких буде дуже круто споглядати заходи сонця. Мені дуже сподобалось будувати компактні будиночки, хоч і цього разу в мене це вийшло не ідеально, але я вже дуже хочу побудувати якийсь такий будиночок для одного зі своїх проєктів і пограти повноцінно в такому будиночку. Напишіть коментарі, чи любите ви компактні будиночки в Сімсі і як часто в них граєте.
В якийсь момент в мене розпочалися проблеми з грошима. На початку я трішки розігналася та й потім не шкодувала коштів на меблі, але врешті-решт прийшлося вгамувати свої апетити і згадати, що будинок має бути в межах 20 тисяч. Дещо прийшлося замінити, з дечим попрощатись, а сам будинок врешті-решт ледь вліз в критерії компактного. Але кінцевий результат мені подобається. Як вам будинок і в яких кольорах ви б ще б хотіли бачити будиночки? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Ви могли помітити, що останнім часом стрімів все менше, та й загалом контенту від сімерів поменшало, а все через проблеми зі світлом і підлаштовуватися стає все складніше. Проте я не збираюся полишати свої спроби підлаштуватися, знімати, стрімити і старатимуся робити контент і надалі. Будуть це відео чи стріми, все буде залежати від ситуації. Тому хочу нагадати, що зараз, як ніколи, важлива ваша підтримка. Давайте фідбек улюбленим сімерам, ставте лайки, залишайте коментарі, оформлюйте підписки, якщо у вас є така можливість. Навіть незначна, на ваш погляд, дія дуже важлива і може завадити вигоранню креатора. А на цьому я дякую вам за перегляд. Надіюсь, відео вам сподобалося і, звичайно, скоро побачимось.